Вітаю, друзі! Вам знайома ситуація? Перейменували вулицю, яка пов'язана з діяльністю підприємця. Що робити? Чи змінювати реєстраційні дані? І якщо так, то як, де та коли це треба зробити? Одразу скажу, що на сьогодні кожен ФОП сам вирішує, чи треба щось робити. До того ж, законодавчо не встановлені строки, протягом яких слід вносити зміни. Але, наприклад, якщо все зав'язано навколо ліцензії чи РРО, то велика вірогідність, що все ж таки треба діяти. І далі я розкажу і наглядно покажу, як це зробити. Та підкажу корисні лайфхаки, які точно зекономлять вам час. А від вас прошу лише вподобайку. Це доведе, що ми з командою не дарма стараємось. Отже, у багатьох місцезнаходження, тобто податкова адреса ФОП, співпадає з місцем реєстрації як фізичної особи, по-простому з пропискою. Тоді починати треба з витягу про місце проживання. Як його отримати і що робити, якщо тягнеться ще стара назва вулиці? Про все це є детальна інструкція. Відео ось тут у підказці та в описі внизу. Для чого потрібен цей витяг? Його будемо кріпити до заяви за формою 5ДР. Це податковий документ, яким вносять зміни до реєстру фізичних осіб-платників податків. До речі, 5ДР можна і не подавати, якщо ви актуалізували дані у реєстрі територіальної громади і нова адреса автоматично засвітилась у кабінеті громадянина-платника податків. Про все це теж детально описано у тому відео з підказки. А от якщо навіть після актуалізації податкова все ще має стару назву вулиці, тоді подайте 5ДР. Це досить просто зробити через кабінет платника податків. Тут обираємо розділ ЕК для громадян і потрібно заяву. Там все заповнюємо, особисті дані, пишемо нову адресу реєстрації і в кінці обов'язково прикріплюємо два документи: скан-копію паспорта, чи то книжечки, чи то ID-картки і витяг про місце проживання. Підписали, відправили, день-два і все оновиться. З реєстром фізичних осіб розібрались, тепер ідемо до реєстру підприємців. Як ми всі його називаємо, ЄДР. До нього теж треба внести зміни про місцезнаходження. Популярний і простий спосіб через портал Дія. Там у послугах слід обрати внесення змін про ФОП та редагувати місцезнаходження.
Тут, до речі, я помітила один момент. За законом про державну реєстрацію у загальному випадку така послуга платна. Адмінзбір становить 1/10 прожитмінімуму для працездатної особи, а при поданні документів в електронній формі 75% від цієї суми, там загалом виходить майже 230 гривень. Але адмінзбір не справляється у випадках зміни відомостей про ФОП через зміни в адміністративно-територіальному устрої України та місця проживання фізособи через зміну назви вулиці. Але ж у самій формі при внесенні змін про місцезнаходження ФОП та у частих запитаннях для цієї послуги вказано, що все ж таки платити треба. Тож майте на увазі, можливо, подаючи документи фізично через ЦНАП, такого не буде. Якщо стикалися із цим моментом і знаєте, як не платити, напишіть, будь ласка, в коментарях. І ще один нюанс. Зараз у багатьох при внесенні змін про ФОП вилазить незаповнене місцезнаходження. В адресі не вистачає даних. Звісно, заповнюємо і вже з новою назвою вулиці. Але тоді Дія не пропускає далі, бо просто не бачить жодних змін. Тому є такий лайфхак. Відредагуйте бодай щось, наприклад, контактні дані, ну там номер телефону. І вже протягом 24 годин зміни буде внесено до ЄДР. Якщо виписка ще не прийшла, то можете перевірити через безкоштовний запит на сайті Мін'юсту. Ба більше, зміни про місцезнаходження автоматично підуть і до реєстраційних даних підприємця в кабінеті платника податків. І навіть до реєстру платників єдиного податку. Щоб це перевірити, замовляємо витяг із цього реєстру, ну і радіємо, що все вдалося. Але дивіться, у нас є місце знаходження і є місце провадження господарської діяльності. Пам'ятаємо, що це різні речі, тому якщо друге не прив'язане до першого, наприклад, ведемо діяльність по всій території України, то все ок. Але якщо все ж таки вони співпадають, місце провадження діяльності треба оновити вручну. Тому що до реєстру платників єдиного податку нова адреса місця знаходження підтягується після зміни в ЄДР. А про місце діяльності не підтягується, ну бо її там просто немає. Тому подаємо заяву про застосування спрощеної системи. Ключовим тут є правильно заповнені ось ці поля, які зараз бачите на екрані. І потім можна замовляти витяг з реєстру платників єдиного податку. Ну, щоб упевнитись, що все вдалося. На цьому справи із податковою не закінчуються, ну, на жаль. Треба ще оновити дані по об'єктах оподаткування. Для цього подайте заяву 20 ОПП на внесення змін. Ну а далі ще, можливо, доведеться мати справу із змінами в оформленні РРО, ПРРО, там, ліцензій.
Як діяти? На це маємо підказки у наших статтях на сайті Factor. Посилання залишу під відео. Прочитати їх можуть передплатники про доступу до наших ресурсів. Окрім цього сайту, ще матимете необмежений доступ до сайтів buhalter.com.ua та Бухгалтер 911. На сьогодні поки що закінчимо. Дякую, що підписуєтесь, ставите лайки та пишете коментарі. До нових зустрічей!